У Литві тривають пошуки четвертого зниклого американця. У Польщі реалізують другу фазу програми «Вісла». На нові ОсвітніПрограми у Польщі скерують додаткові ресурси. Троє американських військовослужбовців, які зникли безвісти під час навчань на полігоні у Литві, знайшли мертвими, повідомило командування армії США у Європі та Африці. У Литві тривають пошуки четвертого зниклого безвісти американського солдата. Учора вранці із болота витягли автомобіль, в якому перебували військовослужбовці. Всередині були тіла трьох військових. Міністр оборони Литви Довіле Шакалієне сьогодні вранці повідомила, що попри пошуки, які тривали усю ніч, солдата досі не знайшли. Литовська влада наголошує, що пошуки триватимуть доти, доки його не відшукають. Армія США та литовська влада розслідують причини того, що сталося. Після надходження нової інформації повідомлять про результати. Йдеться у повідомленні командування. Польща уклала зі Сполученими Штатами угоду про матеріально-технічне забезпечення систем «Patriot». Документ було підписано учора у Сохачеві. Міжурядова угода стосується матеріально-технічної підтримки системи «Patriot», яка зараз впроваджується у Збройних силах Польщі і включатиме елементи технічної підтримки та навчання. Це другий контракт у рамках другої фази програми «Вісла», розповів міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш.
Inwestycja na poziomie około dwóch miliardów dolarów.
Проект оцінюється у приблизно два мільярди доларів.
To jest dostarczanie sprzętu, zabezpieczenia logistycznego do dobrze funkcjonujących baterii Patriot.
Це доставка обладнання, забезпечення логістики. Ці інвестиції покликані сприяти миру, аби відлякати будь-якого противника, аби нападати на Польщу було невигідно.
Te inwestycje są po to, żeby zapobiec, po to, żeby odstraszyć każdego przeciwnika, żeby odstraszyć każdego przeciwnika, żeby nigdy Polski nie opłacało się zaatakować.
тридцять сьома ескадрилья зенітно-ракетних сил П П О у Сохачеві досягне повної боєздатності до кінця року. Основним завданням програми «Вісла» є протидія тактичним балістичним ракетам малої дальності, самохідним ракетним установкам і безпілотним літальним апаратам. У Польщі дев'яносто мільйонів злотих мають намір скерувати на нові ОсвітніПрограми. Відповідальними за реалізацію програм будуть переможці оголошених міністерством конкурсів. Це можуть бути неурядові організації, заклади культури чи університети. Метою програм є підтримка громадянських позицій у молодих людей, виховання критичного мислення та популяризація науки і культурної спадщини, каже міністр освіти Барбара Новацька.
Tego nam bardzo potrzeba. Umacnianie postaw proeuropejskich, ale również partycypacyjnych, demokratycznych, z szeroką wiedzą o gospodarce, ekonomii, finansach publicznych jest niezbędne i oprócz działań dotyczących podstaw programowych, które będą wprowadzone modyfikacje w ramach reform, które będą wchodziły od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Це те, що нам зараз дуже треба – зміцнення проєвропейського мислення, але водночас демократичного і з широким розумінням економічних та фінансових процесів. Базові навчальні програми будуть мінятися у межах тих реформ, що увійдуть в життя дві тисячі двадцять сьомого року. Хочу як міністр підтримувати проекти, які стосуються зміни польського суспільства, точних наук та національних традицій.
Chciałabym te działania dotyczące społeczeństwa obywatelskiego, nauk ścisłych, ale również wsparcie rozwoju Tradycji kultury móc wspierać jako minister.
Перша із програм під назвою «Młodzi Obywatele» має намір формувати громадян, заохочуючи підприємницькі ініціативи, а також поглибити їхні навички критичного мислення та аргументації.